90 тисяч гривень зекономив наш клієнт за допомогою 100 кВт сонячної станції у квітні цього року. Давайте я вам покажу, як це відбулося. Кожен клієнт, хто не замовляє сонячну станцію для заміщення власного споживання, отримує отакий додаточок. Як бачите, тут можна побачити, скільки споживає завод, зараз 18 кВт, скільки бере з мережі 15 кВт. І зараз на 8 вечора сонячна станція ще дає 3,27 кВт. Давайте подивимося більш подробно. За сьогодні сонячна станція згенерувала 514 кВт. 652 взяли з мережі. Загальне споживання було 1170 кВт. Відсоток перекриття 44%. Давайте візьмемо місячну статистику. Як бачите, ну, в квітні було багато святкових днів, так як був Великдень. Сонячна станція зекономила 9 тисяч кВт. Загальне було споживання заводу 25 тисяч, 16 взяли з мережі і 9 тисяч кВт від енергії сонця. 9 тисяч кВт по середньому тарифу 10 гривень за одну кВт годину – це 90 тисяч гривень. Для 100 кВт станції, як для квітня, і так як вважати, що багато було відносно простою, відносно свят, то це достатньо непогана економія. Тому, якщо ви хочете теж так економити, суттєво зменшити свої квитанції на електроенергію, звертайтеся до нас в компанію «Правильне електроживлення», знаємо, як це зробити.